Це FPV-дрон. Він обладнаний волоконно-оптичною системою. Катушка у нас на 10 кілометрів. Відповідно, в нас є кріплення, в нас є маса габарит боєприпасу від 1,5 кг, вага катушки 2 2300. Десь так. 280, 2300. Що ми будемо зараз робити? Тобто, що в нас є ціллю польоту, скажімо це так. Це польот в умовах ускладненої місцевості, тобто у нас є GoPro, котре так само буде фіксувати, як розвертається волокно. Робимо політ, розкриємо волокно над лісом, відповідно з перепаду висот, і повернемося на низькій висоті між деревами.
Наша система дозволяє передавати інформацію по кабелю не за допомогою радіосигналів, а за допомогою сигналів світлових, в яких вже закодована інформація, що дозволяє, в свою чергу, там, починаючи від того, що РЕБ нам не страшний, і закінчуючи там нішевими перевагами по типу зняття обмеження по кількості там дронів, скажімо, в певному секторі, тому що сітка каналів на VTX вільно стає. На дроні є польотний контролер, до якого під'єднаний медіаконвертор. На цьому рішенні він знаходиться всередині. Ось ідуть кабелі. Це кабелі, які поєднують польотний контролер і медіаконвертор, який знаходиться всередині котушки. До медіаконвертора під'єднаний оптоволоконний кабель, який виходить звідси і під'єднаний до наземної станції. Там знаходиться інший медіаконвертор, задача якого перетворити інформацію, там, наприклад, з електричних сигналів в світлові і навпаки, зі світлових в електричні. Ну і далі ця інформація вже в цьому випадку передається на відеопередатчик і приймач, які в свою чергу вже, ну, зв'язуються традиційним способом з пультом і окулярами. Сама наземна станція може знаходитись в укритті, вона не повинна знаходитись назовні. Це теж одна з переваг. Якщо виносні антени, які ми зазвичай використовуємо, повинні знаходитись назовні, бо інакше радіохвилі будуть поглинатись місцевістю, то кабель може просто виходити з бліндажу, наприклад.
Які недоліки є в системі?
Збільшення ваги системи, обмежена дальність польоту, станом на зараз велика ціна. В середньому це 20, там, 30, 40 тисяч, хто як вже продає за 10 кілометрів. Ну, комплексу.
Комплекс, це що мається на увазі в комплексі?
Котушка, наземна станція.
Я кофаундер компанії Wormax, яка є постачальником і виробником рішень на оптоволокні і виробником антидронових пристроїв, джамерів.
Що ви пропонуєте в інфраструктурі використання оптоволокна?
Безпосередньо катушки наземні станції, які приєднуються до дронів, вони можуть використовуватися для наземних літаючих, плаваючих дронів будь-яких типів можливих дронів. А також ми плануємо зробити повне рішення, тобто безпілотний комплекс, дрон з оптоволокном і з кріпленням під бойову частину. Поки що ми базуємося на технології, які розроблені китайцями, але в наших планах локалізація виробництва катушок, їх намотування, вдосконалення катушок, тобто рухаємося в напрямку зменшення їх ваги і, можливо, збільшення радіусу дії, тобто довжини цього волокна, яке наматується. А також ми працюємо над різними типами декодерів сигналів, тобто як аналогового, так і цифрового. Тобто для того, щоб можна було по цьому кабелю передавати, наприклад, цифровий відеосигнал або сигнал керування.
Станом на зараз, коли ви говорите «робимо катушки», що мається на увазі?
Намотування фактично оптоволокна іноземного виробництва на катушки тут і зборка їх тут. Є 3, 5, 10 і 15 кілометрів. Працюємо над 20 кілометрами, але військові переважно не дуже цікавляться короткими катушками, тобто на 3-5 кілометрів. Більшість запитів від 10 кілометрів. 3-5 можна використовувати в тестових цілях, наприклад, для навчання і так далі. Та сама масова катушка на 10 кілометрів має вагу 2,4 кілограма на даний момент. Поки що найпоширеніше використання камікадзе.
Сьогодні ми представляли МЦ-30 Max. Це гексакоптер, розрахований на 21 кг на 10 кілометрів. Він вже бойовий, він вже давно, це не нова модель, це не R&D. І навіть той, який був сьогодні, він нещодавно приїхав на дооснащення з ЛБЗ. Оптоволокно – це якраз та річ, яка, на нашу думку, може дати можливість виконувати завдання.
Тому що зараз на фронті така величезна кількість ребів і всяких різних засобів для подавлення зв'язку і подавлення супутникових приймачів, що просто дрони не літають. А коли він під'єднаний як машинка <laughs> на керуванні, але не на радіокеруванні, а на шнурочку, да, як у дитини, то виходить, що він може спокійно собі летіти і виконувати завдання при наявності навиків правильних і правильного, як вам сказати, досить високого рівня оператора. Тому що виконувати все доведеться, орієнтуючись по місцевості, орієнтуючись суто на камеру. І на нього в цей час не впливає жодна якась перешкода. Тобто йому все одно. От рівно до тих пір, поки він на волокні, він буде летіти туди, куди направить його оператор. Тільки волокно розірветься, далі вже там будуть включатися там його додаткові канали зв'язку, GPS-приймачі, а якщо навіть нічого цього нема, то воно буде повертатися. Чому ми раніше цього не робили, скажу відверто, тому що раніше оптоволокно закінчувалось 5 кілометрами. 5 кілометрів для дрона великого, який везе бомби, це не про що. А зараз вже це 10, 15 і навіть вже десь там є 20 кілометрів. Ми поки що не бачили, але ми обов'язково його застосуємо. Перше переобладнання буде здаватись трошки задорогим, плюс-мінус 4,5 тисячі доларів. Але це в комплекті переобладнання вже буде якнайменше 5 котушек. Котушка, на жаль, одноразова, тобто двічі її використовувати буде неможливо. Тобто, от ми одну місію виконали, це мінус катушка. Катушка 700-800 доларів, десь так.
4,5 тисячі доларів, що це входить?
Це ми повністю переобладнаємо дрон, в нього буде наземна частина, додатково ставиться модуль, який ставиться в сам дрон, і 5 катушек в комплекті.
Наразі ми проводимо випробування наземної техніки безпілотної щодо маневрування і руху заднім ходом. Бо є скептичні відносини з виробниками щодо цього маневру у плані керування оптоволокном, оптоволоконною системою зв'язку. Наразі проведено випробування, в результаті чого ми маємо деякі розуміння щодо модифікації цієї системи зв'язку оптоволоконної. Ну, в цілому є розуміння, що вона буде працювати без дуже там якісь ускладності. Безумовно, ми маємо дублюючу систему зв'язку, але все ж пріоритет надається саме оптичній системі зв'язку. Для того, щоб компенсувати складності рельєфу, а саме Зв'язок на низьких висотах, а ми рухаємося на поверхні ґрунту, має дуже невелику дальність. Радіозв'язок в зв'язку з цим ускладнений і потребує інколи ретрансляторів, високих щогл. Наразі ми випробуємо це для того, щоб здорово спростити застосування таких дронів наземного типу. На FPV-дронах там будь-якого, ну, розміру вони використовують лише аналоговий відеозв'язок. І це дуже обмежує нас в застосуваннях у інших системах. Для того, щоб реалізувати IP-камери і цифровий канал зв'язку, цифровий відеоканал, а також паралельно застосувати декілька саме паралельних зв'язків, будь то телеметрія додаткова, будь то керування по S-Bus та іншим протоколам. Ми зробили конвертер інтерфейсів і привели їх всі до цифрового каналу. Продається готове рішення для будь-яких пристроїв аналогового чи цифрового зв'язку. І ми хотіли б цим продемонструвати, і сьогодні ми це демонстрували, що це застосовується не тільки для літаючих дронів, а також і для наземних. Я гадаю, що в найближчий час ми вже зможемо предоставити готове рішення.
Коли користувач, неважливо, це виробник або військові, купують систему, що вони власне,
Два варіанти. Два варіанти. Це аналоговий для рішень FPV типу і більш широкофункціональний цифровий варіант рішення для будь-яких дронів. Це катушка з оптоволокном, а також дві активні частини обладнання для конвертації перетворювання інтерфейсів.